У когось день починається з кави, а у когось зі здачі крові. У Київському медуніверситеті сьогодні проходить акція «День донора». Усю зібрану кров передадуть постраждалим бійцям із зони АТО, а також онкохворим дітям. Вікторія Тищук далі.
Крапля крові може врятувати життя. Під таким гаслом почався День донора у Київському медуніверситеті імені Богомольця. До лабораторії черга, донорів досить багато. Кров збирають для військових, поранених у зоні АТО на сході України, а також для хворих діток.
Я прийшов здати кров і допомогти людям. Так от. Зараз є люди, які потребують її, і це може врятувати життя.
Дмитро називає себе досвідченим донором. Уже приходив здавати кров до військового шпиталю. Про сьогоднішню акцію у медуніверситеті дізнався від друзів. Сам вчиться на економіста у іншому виші. На врятування чиїхось життів віддає чотириста мілілітрів своєї крові. Секрет підготовки до процедури у нього простий.
Не їв, не пив, не курив, нічого не робив. <laughs> Тобто чистий, свіженький прийшов здавати чисту кров.
А от Михайло у донорській справі новачок. Каже, не страшно. Ані вигляду крові, ані голок не боїться. І теж має свій секрет – гарний настрій, бо відчуває подвійну важливість своєї місії. У його венах тече рідкісна четверта група крові.
Саме з-за цього я вирішив здавати кров, тому що, ну, це рідка група крові, і обов'язково вона комусь знадобиться, і я впевнений, що врятує комусь життя. Може, навіть не одній людині, а ще комусь.
Лікарі ж, які збирають кров, кажуть, нині цінна будь-яка, незалежно від групи.
Мы принимаем все, все нужны, все важны. Точно так, как и доноры всех групп, и вот, э, так и больные всех групп. Так что все нужны.
Декілька хвилин на лікарняній кушетці із почуттям виконаного обов'язку перший донор стає на ноги.
Можливо, ця кров комусь врятує життя, і це дуже приємно. Ти заряджаєшся цією енергією на весь день і на весь час, що ти комусь допоміг все-таки.
Стати учасником час ще є. Акція триватиме до п'ятниці. Варто мати лише міцне здоров'я і бажання допомогти у порятунку життя захисника вітчизни чи хворої дитини. Вікторія Тищук, Антон Квітень, ТVi.